Гей, я щойно подумав, що коли у мене були справді важкі часи, коли ми говорили англійською, ти пам'ятаєш? Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Я любив обіймати тебе отак. І такий Felix мені дуже. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю уривки цього. Я хочу, щоб ти продемонстрував англійською коротко і просто. Окей. Я думаю. Я думаю. Я навіть не можу це сказати корейською. Тоді що використовуємо? Мову жестів? Це як ти підеш першим, я? Це неочікувано. Я завжди гарно слухаю, тому продовжуй. Окей. Я вірю. Так, я вірю. А, ти зробиш це? Гей! Навіть з самого початку, не дивлячись на те, що у нас було багато труднощів, очевидно, що не кожен може підходити іншій людині. Але, як би ми не відрізнялися, ми намагаємось бути разом і турбуватись один про одного, що саме по собі є дуже цінним. Саме тому я думаю, що це одна з тих причин, чому ми призначені один одному. І не тільки як одна команда. Ми повинні бути разом як друзі і сім'я. Я думаю, справжні друзі. Гадаю, я недостатньо старався для того, щоб ти став моїм справжнім другом. Я думаю, що це ти створив нашу дружбу. І я справді вдячний тобі за це. Ага, справді. Вони як дві протилежності. Протилежності як магніти?
О, тоді вони притягуються. Ні, я мав на увазі, що вони як однакові полюси.
Протилежності притягуються. Хоч їх особистості абсолютні протилежності, ну це так. Вони абсолютно різні люди. Йонбок і Hyunjin відрізняються один від одного тим, що якщо ми посваримось, він не підійшов би до мене першим.
А, Hyunjin, а, так.
Але Йонбок, він такий, ми можемо поговорити. Так-так, може нам варто поговорити. Він намагається все обговорити. Але ти і Hyunjin, вам потрібен час, щоб заспокоїтись. І потім ти зможеш помиритися. Але Йонбок намагається все владнати. Вони різні в цьому плані, але, гадаю, саме це зблизило їх. Вони розуміють відмінності один одного. Коли я дивлюсь на тебе, я відчуваю, що у мене є ще одна причина, щоб жити. Але часом цього надто багато, тому інколи мені потрібно заспокоїтись. Давай будемо справді хорошими друзями, тому що я завжди можу думати про тебе надто серйозно. Я щасливий, коли ти тут. Завдяки тобі я той, хто я є.
Ой, це зайшло надто далеко. Це було надто серйозно. Насправді легше говорити англійською. Ми можемо ніколи не сказати ці речі корейською.
Я справді люблю two Kids Room.